Так, Fiat п'ятсот дві тисячі чотирнадцятого року. Весь в рідній фарбі, автомобіль приїхав із пошкодженням в К П П. Тобто на ньому поміняли лише зчеплення, автомобіль повністю на ходу став. Він не утопленник, це видно по, е, цьому, по самому аукціону. По кузову він ось такий. Нагадую, всі деталі в рідній фарбі. Технічний автомобіль без нарікань, двигун, коробка, ходовка, все в доброму стані. вісімдесят дві тисячі кілометрів ріднесенького пробіга, хороший салончик. Дивимось, ось такий у нас тут комбінований салончик, сидіння у нас цілесенькі, руль у нас двохсоставний. Ось така мультимедіа, тут автоматик, тут кондиціонер, тут у нас такий щиточок красивенький. Все як має бути. Задній ряд у нас тут достатнього розміру. Можна посадити сюди п'ять великих дядьків, і вони будуть дуже добре себе почувати. А якщо ви ще й дівчинка, то я думаю, взагалі тут є де розгулятися. Достатній багажник, навіть не достатній, а більш чим достатній. Ось так виглядає. Здається, що тут ніхто нічого й не возив. Він складається, робиться рівний пол і можна перевозити навіть пару холодильників, якщо треба. Всі деталі по цьому автомобілю будуть за телефоном.